На той період цей завод був самим потужним в Радянському Союзі. Потужність його в 50 тисяч центнерів, це 5 тисяч тонн. За 24 години він міг переробляти цукрових буряків. І вихід давали до 500-550 тонн цукру.
В заводі було зношено частину обладнання. Сировина була поганої якості, вона на зрошуваних землях була низька цукристість. Завод мав збитків 7 мільйонів рублів. Це якраз стільки, скільки коштував тоді цей завод.
Приміщення цукрового заводу розбите, знищене десь за підрахунками і самого керівництва заводу відсотків на 90. Ми підшуковуємо і хочемо разом із керівництвом заводу включити в одну або в декілька програм по підтримці приватного бізнесу, для того, щоб можна було хоча б частково відновити такі самі основні цеха, щоб підприємство запустилося.